У сучасному світі інформація – це сила. Вона формує наше сьогодення, впливає на наше майбутнє та відкриває нові можливості. Якщо ви хочете навчитися працювати з нею професійно, спеціальність інформаційна бібліотечна та архівна справа в університеті Бориса Грінченка саме для вас.
Робота з інформацією – це не тільки про книжки та архіви. Перетворити інформаційний хаос в зручну і логічну структуру – легко, створити базу даних та розібратися в інформаційних системах – ми вже тут, розрізняти джерела інформації, докопатися до витоків і виявити фейки – і тут ми найкращі.
Випускники цієї спеціальності затребувані в державних установах, бібліотеках, архівах, медіа, рекламі та інших сферах. Ця спеціальність поєднує в собі інновації та традиції і дає змогу бути в центрі інформаційних процесів.
Якщо ви хочете бути частиною інформаційного майбутнього, то обирайте університет Бориса Грінченка. Тут на вас чекає якісна освіта, сучасний підхід та реалізація ваших усіх найсміливіших ідей.